Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Сьогодні у нас цікава тема, тема дуже цікава в плані того, що ми зробили відкриття. Якщо в минулому році нам кілограм вистачив, кілограм цього препарату для боротьби зі слимаками в двох теплицях, і на дворі ми в саду використовували, його нам трошечки залишилось тільки на весну, то в цьому році ми тільки половину препарату використали з кілограмового пакету. І при цьому у нас, бачите, всі рослини цілі, здорові, плоди теж всі цілі та здорові. Що це за препарат? Давайте ми розглянемо з вами і покажемо. А в нас тим часом знову йде дощ. Знову це вже на ці, цьому тижні, по-моєму, четвертий чи п'ятий такий гарний захід циклону. І на дворі е, сли, слимаків багато, але ми захищаємо по периметру теплиці, підсипаємо трошечки цього препарату, який, про який сьогодні ми якраз будемо розповідати в нашому відео.
Ми використовували.
Уже в минулому році розказували, показували ось оцей препарат. Я зараз його покажу, розкажу про нього трошечки більше. Так от, цей препарат дозволяє майже весь сезон, практично потрошечки сипали. В минулому році ми після поливу кожен тиждень, десятий день, весь час підсипали, відгортали соломку і підсипали ось ці гранули. Трошечки, їх не треба багато, трошечки просипали і все. І по е, підстінку, отам, де у нас стіночка є, ми під стіночку теж підсипали трошечки гранул. Е, восени теж трохи підсипали, коли вже закінчився сезон. А в цьому році всього за все літо двічі. А чому? А тому що їх уже не було. Вони ж у нас восени якраз слимаки розмножаються, тобто відкладають яйця, і вже навесні вони всі виповзають і все підряд з'їдають. А у нас виходить, що ми обробляли в минулому році в теплиці і при вході, і з усіх сторін потрошечки, і вони, вони просто не розмножалися, тому що нікому було розмножатися. І зараз у нас така цікава ситуація, гарний врожай і перця, і баклажанів, все у нас ціленьке. І от редис, його ми хочемо теж зараз уже для профілактики Теж обсипати кругом, тому що можуть прийти, у нас уже тиждень, майже кожен день ідуть дощі, і на дворі розвелося дуже багато слимаків. Ось ми їх там зараз не можемо знищити, тому що цей препарат екологічно чистий, він розмочиться і не буде ефективний. Тому ми зараз, от дощ уже знов починається, <laughs> у нас, я в теплиці це роблю, от у нас дощик знов стукає по... Бачите, я просто прос-, довільно просипаю, і слимаки сюди збираються, і вони не будуть сюди попадати на листочки, і не листочки, і самі редисочки, все це буде цілесеньке.
На цьому ми завершуємо.
Завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів у вирощуванні овочів. Хай ваші рослини всі будуть здорові, і хай шкідники не турбують ваші рослини, а ваш врожай завжди вас радує. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.